Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо з вами на тему «Спокій під час повітряних тривог». Заспокойте уяву. У стресовій ситуації наш мозок схильний домальовувати найгірші сценарії. Перемкніться на логіку. Спокійні обдумані дії допомагають повернути контроль та знизити тривожність. Уникайте перевантаження інформацією. Не стежте за новинами, це лише підсилює страх та порушує сон. Створіть комфортний простір. Ковдра, подушка, улюблені речі та іграшки для дітей допоможуть створити відчуття захищеності та спокою. Вправи для розслаблення. Якщо не вдається заспокоїтись, використовуйте дихальні техніки або інші вправи для розслаблення, які вам допомагають. Наприклад, повільний вдих на 4 рахунки, затримка дихання на 7 та видих на 8. Це допоможе заспокоїти тіло і розум. Дякуємо вам за увагу!